У суботу ввечері, 28 квітня, трапилась дорожньо-транспортна пригода поблизу Бродів. На щастя, усі залишилися живі. На місці працюють усі служби.
ДТП сталося 29.04.23 року близько 9 години вечора на автодорозі Броди-Лешнів, перший кілометр, а саме між автомобілями Ford Focus та Renault Megane. Зіткнення відбулося у зв'язку з тим, що водій Ford Focus не дотримався безпечної швидкості, виїхав на зустрічну смугу та внаслідок чого відбулося лобове зіткнення. На даний момент потерпілих осіб немає. Так само було в подальшому ще встановлено, що водій Ford Focus перебував в стані алкогольного сп'яніння, про що так само було складено адміністративні матеріали за частиною першої статті 130 та 124 КУпАП за вчинення даною особою ДТП.